Кошенята, попліткуємо. Ніколас Карма і минуле, Амур Нікіти Добриніна, Адоніс, Лобода в Палаці спорту та батько має право викрадати. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в Директ мого інстаграму, залишитеся анонімними. А ми зможемо що додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Ви знаєте, що ми давно почали вивчати Ніколаса Карму, що себе він представляє як людина. Я казав, що в мене достатньо позитивні враження від нього, але усіляке буває. І от мені скидає кошеня цікаву історію. Якщо такий епізод є реальним, тому що я довіряю саме цьому кошенятку, то, будь ласка, надсилайте в мою інсту і залюбки піднімемо даний кейс, тому що це розкриває Ніколаса зовсім з іншого боку, далеко не з того, до якого персонажу ми звикли. Значить, коротко по суті. Ніколас Карма ще той мудак, знаю колишнього Колі, хлопчик божий одуванчик. Була свідком, як Ніколас спетляв до дорослого чоловіка з грошима, думаючи, що той вкладеться в його музичну кар'єру. Це ще було в ковідний період. А у колишнього забрав усі права на пісні і присвоїв собі. Козел з подвійним дном. Зате на камеру грає такого правильного. Покопай інфу, тобі з того періоду багато дадуть пруфів. Тобто, виходить, що у Ніколаса Карми був колишній, який писав музику, слова, аранжування. І от Ніколас пішов із стосунків разом із піснями, зробивши собі авторські права на продукт. Хо-хо, Ніколасе, неочікувано, тому що справді розкриваєшся дещо з іншого боку. Тож, кошенята, я від вас чекаю інфи. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях і не забувайте підписуватись на нашу телеграм-спільноту. Більше 50 тисяч підписників. Там у нас гаряче, повірте мені. Тож чекаю вас в телеграмі, посилання в закріпленому. Цей день настав. Я вам обіцяв показати Амура Нікіти Добриніна. Ось він, такий хлопчина брутальної зовнішності. Значить, ходили вони разом на концерт Артема Пивоварова в Палац спорту. Ну і звісно, що наше кошеня, яке дуже ображене на Нікіту. І Нікіта прийшов саме з цим хлопчиною на концерт, відповідно, себе спалив. Тож, Нікіто, тепер ми знаємо трішки більше про твої нові стосунки. Зовсім скоро розповім про діяльність цього хлопця. Тож, така історія. Але з іншого боку, Нікіта пахав багато років на телебаченні, потім цей зашкварний холостяк.
А потім рекламні інтеграції. Зараз у людини пенсія, він насолоджується життям, дитина є, колишня є, картинка склалася для соціуму. З одного боку клас, а з іншого боку, ну, ви пам'ятаєте попередній злив, прямо про Нікіту не дуже позитивно відгукувались. То, що знає про Добриніна, надсилайте в Директ мої інсти.
Потому что нас ждет большой концерт на стадионе в городе Киеве в следующем году. Потому что нас ждут встречи, нас ждут новые эмоции, нас ждет то, что называется любовь.
О, Світлана Лобода. Поповзли чутки про те, що Світлана збиратиме концерт в Києві в 26-му році. Я не знаю, як вона збирається це робити, тому що така величезна кількість зашкварів, я не буду їх усі перечисляти, ви все пам'ятаєте. І з одного боку, наче вона не є найбільшим злом, це вам не Алхім, водночас і нічого хорошого ти зараз не зробила. Ти, точніше, ні, ти зробила усе задля того, аби люди налаштовані були проти тебе. Така величезна кількість невірних кроків, я про це обговорював неодноразово у блозі, і яким боком Світлана збирається зараз спокійно інтегруватися в суспільство. Знаєте, що найбільше мене насторожує в цій історії? Людина, яка тут не живе, людина, яка не живе у блекаутах, не розуміє болю сьогодення, вона не зможе інтегруватися в суспільство. Тому що, як не крути, ти живеш сита в достатку. Навіть Брежнєва, господі, Світлану приїздить в Київ, якийсь тут час живе і так далі. Ну, тобто, віру, яку до кінця не прийняли, але вона хоча б тут частково мешкає. І збираєшся, так, є ностальгія за піснями, ну давайте не будемо брехати. Лобода задавала багато років тренди, вона ледве не єдина артистка, у якої музика залишається актуальною навіть через 5-10 років після релізу. Водночас, сьогодні Світлана перетворилась, незрозуміло що, навпаки, на ту артистку, яка в погоні за хайпом, за трендом, точніше, і враження, що вона тотально загубилася і їй немає чого розповісти. Або так вплинув відхід з проекту Нателли Крапівіної, або не знаю, у мене інших пояснень немає. Але Світлана точно не виглядає тією артисткою, яка сьогодні робить таку ж якісну, круту музику, яку вона створювала раніше. Давайте трішки про клініку Адоніс, тому що прочитав і шокінейшн. Вони вбили мою подругу. Клініка Адоніс на Подолі, лікар Шостак та анестезіолог Ярема. І наразі справу хочуть зам'яти. Люди добрі, де справедливість? І це в контексті пластичної операції, значить, дівчинці щось там збільшували, і вона загинула прямо на операційному столі. Боже мій, це все так жахливо, мене так лякають подібні історії. Будь ласочка, якщо ви збираєтесь іти до лікаря, щось собі змінювати. Проаналізуйте коментарі, поспілкуйтеся з людьми, яких він оперував. Це ж ваша безпека і ваше здоров'я. Хто що знає про цей кейс, надішліть мені, будь ласка, більше інформації в Директ. І на завершення про "Батько має право". Зі слів потерпілих та користувачів соцмереж, це злочинна організація, яка викрадає дітей, допомагає викрадати дітей у жінок. Значить, на ТСН пишуть: ГО "Батько має право" і їхні тіньові схеми, кому платять тисячі євро за повернення дитини. Сотні матерів в Україні роками шукають своїх дітей. Журналіст проекту Хапуга UA провели розслідування. Структура, що ніби допомагає татам відстояти права дітей. Однак за фасадом захисту батьків корупція, шантаж і викрадення. Історії матерів, які втратили дітей, закриті телеграм-чати з порадами, як забрати дитину, документи, депозити, прайси та послуги від 500 до 6 тисяч євро. Роль психологів, суддів і правоохоронців у схемі. Це повний звіздець. У мене лише питання, скільки людей там помазано і скільки структур, і які крутяться гроші. Треба допомагати потерпілим і надавати якомога більше розголосу. Хто постраждав від злочинної діяльності цієї організації? Будь ласка, пишіть директ мого інстаграму. Не мовчіть, тільки суспільний розголос і дискусія публічна допоможе нам зрушити цю справу з місця. Не перший місяць говорю про цю організацію на нашому каналі. Все ж таки сподіваюся, що зможемо досягнути якогось результату. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось, почуємось вже завтра чи коли там. <laughs> Па-па!